Взаємні обстріли Ізраїлю та Ірану вже відволікли увагу від війни в Україні. З моменту ударів США по іранських ядерних об'єктах усі перші шпальти світових ЗМІ присвячені саме цьому конфлікту. Президент США Дональд Трамп, так і не зустрівшись із Володимиром Зеленським, достроково покинув саміт G7, щоб стежити за подіями на Близькому Сході. Своєю чергою сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що потужні санкції проти Росії стають на паузу, поки триває війна між Ізраїлем та Іраном. Все це не повний перелік того, як Україна страждає від нової фази війни на Близькому Сході. Однак проблеми є й в Росії, оскільки воює один з небагатьох її стратегічних партнерів. Докладніше про те, як обстріли Ізраїлю та Ірану впливають на війну в Україні, далі підписуйтесь на наш канал. Іран та Росія – стратегічні партнери. Росіяни спочатку купували в іранців готові дрони, потім придбали технологію і відправляли своїх фахівців на навчання в Іран, щоб зрештою локалізувати виробництво шахедів. Визначити точно, наскільки Іран досі допомагає Росії у виробництві шахедів, майже неможливо, пише Бабель. Втім, іноземні медіа не раз писали, що Тегеран нібито близький до передачі російській армії балістичних ракет різної дальності, але по Україні їх досі не застосовували. Тепер про іранські балістичні ракети Росія може забути. По-перше, для Ізраїлю це одна з головних цілей. Цахал вже заявляє, що знищив третину іранських пускових установок, а також регулярно б'є по ракетних складах і заводах. По-друге, сам Іран тепер використовує ці ракети для ударів по Ізраїлю. І не одинично, а масовано, іноді по кілька сотень за раз. Для порівняння, Росія під час повномасштабної війни максимум запускала до 20 балістичних ракет за один обстріл. За оцінками експертів, Іран має приблизно 3000 різних балістичних ракет. Війна Ізраїлю та Ірану впливає на військові поставки не лише Росії, а й України. І в ЗСУ це вже відчули. На початку червня президент Володимир Зеленський підтвердив, що Штати перенаправили 20 тисяч ракет проти шахедів замість України на Близький Схід. Про ці ракети домовлялися ще з попередньою адміністрацією президента, але Пентагон вирішив посилити ними власні підрозділи без жодних пояснень. Хоча ізраїльська ППО перехоплює більшість цілей, її можливості не безмежні. За даними NBC News, наразі Ізраїль збиває лише 65% ракет, хоча за кілька днів до цього вражав 90%. Вочевидь, ізраїльтяни будуть змушені шукати додаткові ракети для ППО на тих самих ринках, де їх шукає і Україна. Війна Ізраїлю та Ірану має також економічний вплив на війну в Україні. Будь-які конфлікти на Близькому Сході впливають на головне багатство цього регіону – ринок нафти. А це ключова стаття доходів для Росії. З початку червня ціни на нафту марки Brent зросли з 62 до 77 доларів за барель. Російська нафта Юралс продається дешевше, але орієнтується на ті ж ринкові тенденції. У 2025 році Росія заклала в бюджет ціну 70 доларів за барель. Іран – як і Росія, дуже залежний від експорту нафти, на який до того ж накладені санкції. Поки що ізраїльська армія майже не чіпає іранську нафтову промисловість, лише те, що працює на внутрішній ринок Ірану. Водночас Іран має і свій важіль впливу на нафтовий ринок. Він може заблокувати або перекрити Ормузьку протоку. Це місце, через яке перевозять 25% усієї світової нафти та третину скрапленого газу. Якщо ізраїльська операція таки призведе до зміни влади в Ірані, це стане вже другою серйозною політичною втратою Росії на Близькому Сході після падіння режиму Башара Асада в Сирії. Такий розвиток подій може перекрити Росії шляхи обходу західних санкцій, ускладнити транзит нафти та постачання газу через Іран, а також поставити під загрозу спільні багатомільярдні проєкти, як у нафтовій, так і в ядерній галузі. Постраждає особистий імідж Путіна, який неодноразово пропонував себе як посередника у переговорах з Іраном. Весь світ затамував подих у страху перед початком ядерної війни на Близькому Сході. Перетин цієї червоної лінії може розв'язати руки іншим ядерним державам. Зокрема, українці побоюються, що це може стати своєрідною відмашкою для Кремля та зняття табу у використанні зброї масового ураження проти України. Втім, мало хто знає, що на території України є щонайменше одне селище, де ядерна бомба вже була підірвана, а його мешканці навіть не здогадувались про це. Звісно, сталося це за часів СРСР. Йдеться про так звану операцію «Факел» на Харківщині. Докладніше про страшний експеримент радянської влади і його наслідки. Далі підписуйтесь на наш канал. У 68-му році неподалік від села Хрестище було виявлено велике газоконденсатне родовище, запаси якого оцінювалися в 300 мільярдів кубів природного газу. Навіть попри роботу понад 17 свердловин, аномальний внутрішній тиск не падав. Вже через деякий час відбулось позаколонне перетікання конденсату та його фонтанування. Тоді радянська влада вирішила закрити превентори, але це призвело до сильної пожежі. Полум'я підіймалося над поверхнею землі на десятки метрів. Цей вогонь не могли загасити майже рік. Під час невдалих спроб загинули 11 ліквідаторів. У свердловину з гелікоптера скидали великі камені та заливали її великою кількістю води. Щоденно згорала велика кількість природного газу, а його видобуток зупинився. Тоді ж учені не вигадали нічого ліпшого, як ліквідувати пожежу ядерним вибухом. Дослідники спирались на вдалий експеримент в Узбекистані. Так і почалася розробка спецоперації «Факел». Постанову про застосування промислового ядерного вибуху для гасіння газового фонтану підписав голова СРСР Леонід Брежнєв та голова Ради міністрів Олексій Косигін. До слова, усі учасники експерименту дали підписку про нерозголошення протягом 15 років.
Підготовка до вибуху тривала 4 місяці і відбувалася в умовах найсуворішої таємності. Спочатку було пробурено свердловину глибиною майже 2,5 кілометри, куди помістили ядерний вибуховий пристрій. Прилеглу до факела територію було розділено на три кільцеві зони радіусом 3, 5 і 8 кілометрів. Внутрішнє кільце радіусом 400 метрів від епіцентру майбутнього вибуху обгородили як особливу зону і засипали шаром річкового піску товщиною 20 сантиметрів. На межі кожної зони розмістили піддослідних тварин – курей, кіз і вулики з бджолами. Зауважимо, що село Хрестище знаходилось на відстані 2 кілометрів від епіцентру, а траса Москва-Сімферополь за 8 кілометрів. Безпосередньо перед експериментом усіх людей вивезли за межі 8-кілометрової зони. Вже 9 липня 72-го, рівно о 10 годині ранку за місцевим часом, ядерний пристрій здетонував. Підземний поштовх зрушив пласти і перекрив потік газу. Але вже через 20 секунд газовий факел вирвався на поверхню з більшою потужністю, ніж був. Разом з полум'ям на поверхню вилетіли шматки породи. А через деякий час у небі з'явився ядерний гриб висотою в 1 кілометр, який вітер поніс в сторону Карлівки Полтавської області. Потужність ядерного приладу складала 3,8 кілотонни. Для порівняння, це третина потужності вибуху на Хіросімі. Усі тварини, що знаходились в зонах біля вибуху, загинули. У селищі Першотравневе ударною хвилею вибило шибки з вікон, було зруйновано стіни будинків. Втім, людей повернули в свої оселі вже через півгодини після вибуху. Влада виплатила господарям постраждалих будинків компенсацію в 30-50 рублів. У результаті спецоперація «Факел» провалилась, а газовий фонтан згодом все ж загасили, використавши стандартні методи – засипали землею та піском. За спогадами місцевих жителів, ніхто не попередив їх про можливе радіаційне забруднення. Люди їли фрукти з дерев, овочі з городу і пили неочищену воду. Через те, що навколо свердловини завжди була тепла температура, там цілий рік росла зелена трава. Діти бігали туди гратись, а взимку місцеві зустрічали там Новий рік майже роздягнені, адже спека була неможлива. Наразі село, що пережило ядерний вибух, живе звичайним життям, адже його не закривали як Чорнобильську зону та не визнали небезпечним. Навіть той факт, що після факелу у понад 1500 місцевих мешканців за різними даними виявили онкологію, а люди просто не доживали до пенсійного віку, не хвилював радянську владу. На місці вибуху та газового факела і досі збереглась величезна вирва. Зовні вона нагадує жерло вулкана, а довкола ростуть рослини. Реза Пехлеві Кір, старший син останнього шахіншаха Ірану, підтримує тісний зв'язок з Ізраїлем та схвалює його дії. На тлі загострення конфлікту між державами наступник колишнього монарха закликав іранців до повалення режиму аятол, заявивши, що Ісламській республіці прийшов кінець. Докладніше про історію правління Мохаммеда Рези Пехлеві та його колосальний вплив на розвиток країни далі. Підписуйтесь на наш канал.
Син колишнього правителя Ірану з династії Реза Пехлеві, яка покинула країну після ісламської революції у 79-му році, виступив зі зверненням до іранського народу. Реза Пехлеві Кір заявив, що зараз Іран потребує загального повстання, адже настав час покласти край рокам колективного кошмару, яким стало правління режиму аятол. При цьому, за даними CNN, він запевнив громадян, що їм не варто турбуватися про наслідки падіння Ісламської республіки. Спадкоємець монарха впевнений, Іран не вступить у період нестабільності або громадянської війни. Хоча зараз у це складно повірити, але до моменту ісламської революції Ізраїль мав дуже теплі стосунки з Іраном. Ба більше, Мохаммед Реза Пехлеві був одним з перших лідерів країни Близького Сходу, хто визнав незалежність Ізраїлю. Втім, і сам Іран до 79-го року був цілком світською державою, де ісламісти майже не мали впливу на уряд. Під керуванням Мохаммеда Рези Пехлеві країна вестернізувалася швидкими темпами. Шах зробив кроки в бік рівноправності жінок, що викликало істеричну реакцію фундаменталістів, а також заохочував іранський народ жити за західними традиціями, а не за шаріатом. Також він був одним з важливих союзників Вашингтона на Близькому Сході та мав дуже добрі стосунки з Ізраїлем. Розвиток світського Ірану опинився під загрозою через поганий стан економіки, корупцію та ігнорування специфіки народу. У 77-му році країна скотилася у жорстоку економічну кризу. Невдала земельна реформа призвела до того, що понад 40% селян мігрували до міст, де для них не було роботи. У результаті вони сформували маргінальне середовище, де розквітнув радикальний ісламізм. До цих маргіналів доєдналися мули, прихильники старого феодального дворянства Ірану і бідні містяни. Все це призвело до того, що у 78-му році в країні спалахнула ісламська революція. Її очолив священник Рухола Хомейні, майбутній перший аятола Ісламської республіки. Тотальний страйк та заворушення паралізували економіку та життя Ірану. Сполучені Штати в особі тодішнього президента Джиммі Картера зрадили свого союзника та відмовилися надавати йому військову підтримку. У результаті в 79-му шах покинув Іран, а до влади прийшли спочатку конституціоналісти, а потім фундаменталісти. Прихильників демократії, які не встигли втекти за кордон, репресували. Рухола Хомейні став першим аятолою Ірану та побудував державу на умовах суворого дотримання ісламських законів. Відтоді Іран став ворогом цивілізованого світу – США, Ізраїлю, Європи, світських монархій Близького Сходу, а з 22-го року і України. Тепер сім'я Мохаммеда Рези Пехлеві, здається, прагне реваншу, закликаючи іранців до повалення режиму і підтримуючи дії Ізраїлю. Ба більше, днями 31-річна онука останнього шаха Іман Пехлеві вийшла заміж за свого бойфренда Бредлі Шермана, американського бізнесмена єврейського походження. Наречений є керівником партнерств У компанії Matternet, яка займається комерційною доставкою дронів. За повідомленням Vogue Arabia, урочистість відбулася у Франції і включала елементи перських традицій, переосмислених у сучасному ключі. Оглядачі зазначили, що ірансько-єврейське весілля ознаменувало не тільки союз двох людей, але й зворушливе поєднання культур, поколінь та світових впливів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.